Так, друзі, минуле відео моє завершилося тим, що я вам показувала подаруночки. І чомусь так мені захотілося сьогодні щось таке вишити швиденьке, щоб, знаєте, так, посиділа чуть-чуть і вже готовий результат. Тому з оцих двох <laughs> беру до роботи ось це, тому що це вибрав мій чоловік. Зробила голосування, дівчатка в Інстаграм. Поки що також переважає ось цей набір, але що я буду чекати. Тому зараз вже буду починати працювати. Тому, якщо <laughs> цей набір набере більше голосів, прийдеться його також вишити. Дуже гарні кольори ниточок. Скільки тут кольорів? вісімнадцять. І ось цим е- кольором буде зашиватися фон. Гарненький такий. Е, що ще є? Ось таких дві кісточки, ось таких е, чотири бусинки. Мені так щось не, не виходить їх прикріпляти, треба ще раз уважно перечитати. Я вже вишивала один подібний набір, і мені щось там не сподобалось, як я закріпила ось ці бусинки, тому прийдеться ще раз. Кісточки дуже класні. І що в нас є? В нас є дві ось таких заготовки. Показую вам одну, того що інша моя заготовка вже на станочку прикріплена. Я завжди вишиваю в дві руки. І ось дуже класна така листівочка. Такі гарні квіти. І тут, бачите, є відмітка фрузелка. Фото Тетяна Кремчук. Класні, так? І ось ще отакий фетр, який потрібно по завершенні роботи приклеїти. Все класно, знаєте, люблю такі роботи, коли є все для того, щоб завершити. Тому <laughs> розпочинаю роботу з даним дизайном. Ще не завантажила е, схему в сагу, тому що, як виявилося, сів планшет. Тому вже коли будуть якісь результати, то я вам, ну, вже покажу згодом, що там виходить. Ой, ви знаєте, мені тільки що така прийшла думка. Це ж коли завантажувати сагу. Хм. А якщо цих дві основи прикріпити, чи це безглузда ідея? І вишивати ось цих два, ось цих два дизайни паралельно. Там пересікаються кольори ниток.
Дівчатка, всім привіт! Роблю невеличке включення прямо з рук, бо в мене є прям дуже-дуже мало часу на повишивати. Але хочу разом з вами, ну що, хочу вам показати, що буду вишивати. Багато мені дівчаток пише, нічого страшного, навіть якщо вишиваєш один процес, показуй. Є що показати, я вже вишила два наборчики маленьких, звичайно, але то потрібно вже поставити штатив, щоб вам показати. А зараз хочу трошечки взяти цю роботу до рук. Це відносно новиночка від Luca-S, Ісус Христос, Аїда шістнадцята, все вишивається хрестиком в дві нитки. І от подивіться, складність чотири з восьми, я з цим згідна. п'ятдесят один колір Анкор і розмір готової роботи буде тридцять п'ять на п'ятдесят два сантиметри. Ось що у мене вишито. <laughs> Скажу одразу, що навіть в мене немає готового зібраного перенабору. Вже схема перенабрана, потрібно перепровірити, але в мене є один листочок, який я ще раніше перенабрала, тому вишиваю ось так. Я вже казала, що складність в цьому наборі лише в тому, що нам потрібно вишивати або ось такими кольорами, давайте на роботі подивимося, або дерево, бо тут його, бачите, як багато, або ось тут, ось тут, ось тут світлим, то це буде взагалі гайки, тому що там буде вишиватися типу екрю по екрю. Але нічого, тому ось так в мене виглядає на даний момент робота. Мені здається, що я тут вже повишивала все коричневим, і тут ось піде, ось, ось вже піде оця зеленинка. <laughs> То для мене буде прям відпочивалочка, тому що зелений колір я люблю, як ви знаєте, і буду, і буду вишивати. Тому ось так, такими, не, не зовсім таким рідним, різ, б, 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 не зовсім таким рівним статичним кадром, але, думаю, я зараз поки штатив туди-сюди, то, то це все. Тому швиденько хочу показати, з якого моменту починаю. Друзі, всім привіт! Давно ми вже з вами <laughs> тут не чулися, не бачилися. Сьогодні вже двадцять восьме квітня. Деякий час я нічого не знімала для даного відео, тому що займалася іншою роботою, яку я вам покажу згодом. А зараз я хочу вам показати ту роботу, над якою я активно працюю і хочу в найближчі дні закінчити Ось цю частинку. Це буде один листок схеми. <laughs> Чому я так роблю? Ви бачите, що в мене прям все рівні-рівні лінії, тому що <laughs> коли я приступила вишивати даний набір, нагадаю, я думаю, ви не забули, ось такий, то в мене був перенабраний один листок схеми. Я його <laughs> взяла і з ним працюю. Тому вже хочу так і вишити, не знаю, чи, чи будуть потім межі, чи не будуть межі, але то не важливо. І ось ця частинка — це типу половина, якщо так ось взяти, так, це полов, половина нібито картини по ширині, отак. І <laughs> вже так сіла сьогодні вишивати, і думаю, так вже, вже й буду. Хочеться мені ось, щоб це відео завершилося тим, що я вам покажу вишитий один ось такий фрагмент, один листок схеми. Ну, а надалі я вже буду працювати з нормальним перенабором, якраз в ці дні я його завершу, тому буде все добре. Сьогодні я ось працюю в цій частині, працюю з тим, що вишиваю від меншого до більшого. Мені там, тут мені залишилося десь приблизно дві тисячі двісті хрестиків вишити і заповниться, заповняться всі оці пустоти. <laughs> А, ой, знаєте, ось тут вже декілька, декілька таких кольорів я вишивала отакі вже, знаєте, <laughs> нібито колір по кольору канви, так? Багато буде таких кольорів. Ось дивіться, наприклад, ось цей колір, ем, ну, цей трошки буде відрізнятися. Ось тут на цій палеточці, ось ці кольори, вони такі досить, по-перше, схожі між собою і досить схожі до основи. І тому, о, чекайте, відлучуся, бо в мене тут песик знайшов шнурок. Е, тому, ну, потрібно буде працювати, особливо в ось цій частині. Ось подивіться. Ця частина, це буде взагалі, я не знаю, мені чи здається, що для мене це буде надто важко, не в плані того, що там потрібно буде змінювати там часто нитку, ні, там все нормально, там можна буде взяти там пасмо і вишивати її. А в плані того, що то буде вишиватися, ну, нібито екрю по екрю, але то не важливо. Ось тут вже окреслився в мене ось цей кут е, листочка, ну і ми вже бачимо, що приблизно має бути. То, як це виглядає, ось якщо так поставити, ось це десь ось так. То, як це виглядає на роботі, мені просто подобається. Як виглядає оцей стовбур дерева, як він проглядається. Звичайно, я трошечки ще й збільшила, щоб не так далеко вам було дивитися. Тому, ну, все прекрасно. Все супер, ниточки круті. Скажімо так, ну, дивіться, в мене немає ще ніякої організації. Ось. Я просто відмотую, замотую ось тут оцих пару ниточок, які в мене не вишилися з пасми, я прикріпила на, на ось ці отвори. Мені не дуже подобається така система, але, ну, поки що так є, як є. Не хочеться мені намножувати ось тих органайзерів, але, ну, я не знаю, подивимося з часом, все ми будемо бачити. Так, чому ми з вами не бачилися деякий час? Зараз я занесу, я думаю, ви вже бачили це відео. Тому що я розпочала ще один процес, дівчатка. Це процес від Оланти. Виноградні поля, здається, дівчатка вчора робила фото ось з цим. Вийшла так на балкон, думаю, хоч на такому в освітленні нормальному, денному сфотографую, тільки ну, я поставила цю роботу, і в мене вітер вкрав прев'ю. <laughs> Тому, якщо я не забуду, я вставлю вам картинку, можливо, я роздрукую. У мене є таке бажання, щоб ось ці всі мої розпочаті процеси роздрукувати на форматі А, не А, в форматі фотокартки, щоб можна було так показувати і не тулити там, не знати що. Тому ось такий процес, я вже про нього дуже-дуже багато розповідала, ви його чули, ви бачили. І також ще досить давно, дівчатка, я не переглядала свої минулі відео і навіть не знаю, <laughs> чи, чи я вам про це розповідала, чи не розповідала, мабуть, скоріше за все, що ні. Тому я зараз приберу ось цих дві роботи і покажу вам ще готові. Так, що з готового я вам хочу показати, це ось таких чотири... Айна! Вже гризе штатив, дівчатка. Це ось таких чотири роботи. Ну, по факту, дівчатка загубила прев'ю, або, я не знаю, десь поставила. Оце прев'ю одного, тут в одному наборі два ось таких підвіси, іграшки, <laughs> як, як хочете, так називайте. Тому вишила, це, були, це був для мене подарунок.
від Олечки, тому в великодні свята я ось цих два набори вишила, тому думаю, чому будуть вони лежати, вже потрібно їх вишити і нехай будуть <laughs> вони вже у мене. Ось так. Падає щось. Тут все просто. Мені здається, що в кожному з цих наборів тисяча шістсот, десь так, тисяча шістсот з копієчками. Хрестиків це перший такий ось сюжет з, з великодніми яйцями. Це ось другий сюжет з цього ж набору, з таким зайчиком. І, а це вже був інший набір. Тут фон, бачите, такий він неоднорідний, така і ниточка була неоднорідна в наборі. Класно, так це і ось тут це як кордінг кошечок робився, ручка від кошечка, такі собі гарні, патріотичні в кошечку яйця, щоб посвятити на Пасху. <laughs> Хто це робить? Ось такий класний. І ще ось тут також пасочка і в вазочці якісь е, гілля. Тут, о, ось тут в пасочці, що була вставлена свічка, ну, потрібно було вишивати. Мені не захотілося її вишивати, ту свічку. Тому в мене ось, ось також пасочка з такою патріотичною присипкою вийшла. Ось такі в мене є готові роботи. Олечко, якщо ти будеш дивитись моє відео, дякую тобі за такий подарунок. Це був е, мені <laughs> подарунок. Тому, е, ну, скажімо так, такі, знаєте, маленькі, приємні роботи, але вони так тішать, так радують. І інколи хочеться, вишиваючи великі роботи, от так хочеться, тому що, самі розумієте, там простіше ж вишити тисячу шістсот хрестиків і показати готову роботу, аніж поки ти вишиєш сімдесят дві тисячі хрестиків, а то й більше. Тому ось такі маленькі дива, такі ось маленькі відпочивалочки, вони так урізноманітнюють наше вишивальне життя, і це прекрасно. Так що ось на даний момент це всі новини, які я вам хочу розповісти, а зараз я вже все, я вже йду до роботи і, <laughs> до речі, буду завершувати, допровіряти ось, ось цей перенабір. У мене він вже перенабраний, але ще чотири аркуші схеми мені потрібно ще перепровірити. Тому ось такі це справи. Бажаю всім гарного дня. В нас на вулиці холодно, а в квартирі <laughs> включене опалення, пес змерзає.
Та я й змерзаю, що там говорити про пса. Тому до зустрічі, дівчатка, коли в мене будуть якісь вже <laughs> результати роботи, я вже вам все покажу. Але думаю, що було б дуже добре, якби е, <laughs> за якихось два дні я б змогла завершити ось той листок на е, Ісусі Христі, і вже би можна було випускати відео, щоб е, ви вже могли переглядати, тому що багато дівчаток мені пишуть, що цікаво буде спостерігати за даним сюжетом. Тому скоро зустрінемось. Грається дитя само з собою. Айна, нащо ти гризеш своє ліжко? Айна. Дивіться, що вона робить. Підходить, і ось цей куток. Да, да, це я про тебе розповідаю. Ось цей куток, вона його просто гризе. Ще дитина, я не знаю. Айна! Ще навіть немає три тижні, коли вона в нас. І ось. А! Айна! Ой, як вкусила, біда. Ось, ось таке в нас маленьке чудо. Ось. Ось таке. Кусай себе, ну чого ти мене кусаєш? Мене не кусай. На тобі твою іграшку. На тобі твого півника. На. Бери його, кусай. Мене не кусай. Отут, отут зубки свої пускай в хід, а не на людей. Е, знаходиться вона постійно зі мною. Я тут в своєму <laughs> рукодільному куточку, і вона постійно біля мене. Ось там же наше ліжко далі. А ось тут дитя е, спить, грається. Все поруч зі мною. Все поруч, тому що на тобі ось цю кісточку. Беті взагалі іграшками не гралася, а ця буде гратися, тому я вже її декілька іграшок ще замовила. І це, знаєте, буде так, як йдемо в магазин, а давайте дитині купимо ще нову іграшку. Тому я вже кажу, що потрібно якусь коробку купити, в неї поки що дві іграшки, але бачу, що буде гратися. Беті взагалі ці всі справи не цікавили. Тому ось, ось таке в нас дитяточко. Приніс чоловік додому продукти. Ось тут ревізор ходить.
Що там Айна є? Що принесли? Ходить, перевіряє. Нічого тобі немає, правда? Ось таке в нас. Так, слідуючий. Хазяйка, хазяйка. Що ти там шукаєш? А що там є? А, знаєте що? Це всякі капусточка солена, огірочки, помідорки червоні, зелені. А, там риба ще пахне, чи що там пахне? Ну, коротше, от бачите. Тут тільки пільнуй. Друзі, доброго ранку. Сьогодні вже перше травня. Вітаю вас з останнім місяцем весни, коли були два попередніх, невідомо, але <laughs> факт є факт. Це те, що ще один місяць весни і буде вже літо. Е, що я навіть, навіть не робила вам інтриги, е, що я хочу вам показати, е, це те, що я повишивала трошечки дану роботу. У мене вчора додавалося десь приблизно тисяча дев'ятсот хрестиків.
Ось ця частина в мене вже повністю готова, ну, до тої пори, наскільки я можу достати. Тут же так потрібно перемотати канву, але я знаю, що ось в мене є ще ось цей кусочок, кусочок, і його потрібно вишивати. Також в мене додавалася ось ця така мішанина, зараз вам покажу, що то буде. Так, де? То буде ось такий е, <laughs> букет з муліне. Буде також немало бекстічу. І ось, ось вже, бачите, тут, е, це, виходить, тут оце чашка. І в цю чашечку складений букет, сперта бобіночка, отут вже буде на перстичок вишиватися. Ну, ось так це виходить. <laughs> Так це виглядає на даний момент. І на даному процесі в мене вже готово шістдесят сім відсотків. Не дуже швидко просувається ця робота. Дівчатка, якщо буде хитатися <laughs> в мене кадр, то тут вже прийшла моя дівчинка наводити порядки, тому що вона також хоче допомогти. Немає сенсу її кудись відправляти, бо буде ще гірше. Ну, повишивала, показую, що повишивала. Але найголовніше, з чим я до вас прийшла, це я зараз вам покажу, трошечки зміню <laughs> роботи і розповім вам і про цю роботу. А хочу я вам розповісти ось про цю картину, яку я розпочала в цьому місяці. Це відносно новинка від Luca-S. І тому, ну, <laughs> мені багато дівчаток питали, що писали, що о, я як побачила цю картину, то я сто процентів, сто відсотків подумала про тебе і, <laughs> і знала, що ти будеш її не тільки купувати, а й вишивати. О, дівчатка, <laughs> так, то правда, мені дуже подобається даний сюжет. Мені дуже подобається той результат, який е, получається. Давайте я не буду <laughs> вам просто е, багато говорити, а трошечки вам а, вже й покажу. Ось так виглядає вишитий, ось так, ось, виглядає вишитий перший листок е, схеми. І це вже, знаєте, тут так все просто, тому що е, в наборі десять листків схеми, вишитий перший, то відповідно десять відсотків на роботі вже в мене додавалося. Вже все. Чому в мене так прям <laughs> з такими рівними межами? Ну, я ще раз нагадую, можливо, ви ще й не забули, але, ну, бо коли я починала цю роботу, в мене був перенабраний лише один листок. І тому я так завантажила і думаю, та ладно, я вже повишиваю, щоб мені потім в готовому, ну, в повній схемі легко було е, Закреслити і не шукати там, куди я там залізла, чи туди, чи сюди. Все вже, схема готова, повністю завантажена. На схемі показано, що це десять відсотків роботи готово. Е, чи задоволена я? Так. Задоволена, звичайно ж, тут нічого такого цікавого немає, і це така картина, в якій е, не дуже, так, знаєте, багато буде, особливо ось тут. Ось тут, як я буду вишивати, ну от уявіть собі, яка буде пророблена робота, а в готовому результаті вам показувати просто сяйво, так? І трошечки там дерев. Ось і все. Тут це така робота, яка е, вона буде цікава, коли буде вишито повністю все. <laughs> Я вже, ой, я не знаю, як, як ось цю частинку вишивати, але нічого, буду вишивати, тому що в загальному підсумку то буде просто дуже-дуже-дуже гарна робота. Все. Це все, що я хотіла вам розповісти наприкінці даного відео. Пишіть, чи вам подобається. Також пишіть мені, як ви будете реагувати на те, якщо я буду вишивати ось цю частинку, і тут взагалі, ну, я ж кажу, тут немає нічого цікавого, що я буду казати. Ось, подивіться, екрю, я тут повишивала екрю на екрю. <laughs> Тут навіть, я, мені здається, на камеру навіть не буде видно, що там повишивала. Ну, можливо, буде видно, тому що ця, ну, розмітка трошечки зашиється. Все, дівчатка, бажаю вам гарного здоров'я, бажаю вам спокою, бажаю нам найшвидшої перемоги, бажаю нам, щоб ми не перестали плакати через втрати наших українських людей, наших діток, щоб русня перестала вбивати наших людей. Але разом з тим, дівчатка, поки Бог нам дає життя, давайте його проживати так, щоб воно було якісним щодня. Не витрачайте свій час на якісь конфліктні ситуації, не витрачайте свій час на якісь такі розборки з чимось, не витрачайте свій час на те, щоб помножувати ненависть в своєму серці, тому що від цього гірше лише нам. І, ну що ж, прощаємося, а я вже от буквально зараз, як тільки нажму на паузу чи на стоп, розпочну знімати наступне відео. У мене вже є ідеї, як це буде виглядати і що там буде, сподіваюся, воно вам сподобається, а поки що все. До зустрічі! Скоро побачимось!